25 лютого, власне, та дата, на яку анонсував Дональд Трамп відновлення і чи продовження другого раунду вже переговорів, американо-російських переговорів. Але незважаючи ні на заяви Трампа, ні на заяви американської сторони, очільник, можна сказати, російської делегації Лавров сьогодні відправився з візитом до Ірану. Про це будемо говорити далі і загалом проаналізуємо той фон, яким супроводжується зараз перемовний процес або його відсутність. Ну, а паралельно з цим відбулася ще напередодні зустріч турецького лідера Ердогана з міністром закордонних справ Росії Лавровим. Там так само обговорювали шляхи завершення війни. Власне, тривала зустріч годину, на якій Лавров заявив, що неможливо закінчити війну, не усунувши причини її виникнення. Ну, а сьогодні, коли мали відбуватися уже переговори за версією Трампа між представниками Сполучених Штатів і Росії, сам же Лавров натомість відправився до Ірану. Детальніше про все це будемо говорити далі. З хвилини на хвилину до нас долучиться Олег Саакян, а поки я ще повернусь, власне, до зустрічі Лаврова і Ердогана. Вона так само є знаковою, тим паче, що напередодні український президент Володимир Зеленський зустрічався з Реджепом Таїпом Ердоганом. І очевидно, що Туреччина теж може відігравати знакову чи помітну роль в завершенні <clears throat> російсько-української війни або принаймні у її врегулюванні. Ердоган, до речі, після зустрічі із Лавровим заявив про те, що Туреччина рішуче підтримує територіальну цілісність, суверенітет і незалежність України. Пропоную далі і послухати, власне, цю його заяву.
Так само, як ми оголосили про своє неприйняття війни 3 роки тому, коли почався конфлікт, сьогодні ми сповнені рішучості докласти всіх зусиль, щоб припинити війну шляхом переговорів. Роблячи це, ми продовжуємо нашу рішучу підтримку територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України.
Ну, я нагадаю, що напередодні Володимир Зеленський, який, як я вже зазначала, зустрічався із Реджепом Таїпом Ердоганом, заявив, що Україна бачить Туреччину серед гарантерів безпеки. Як я вже сказала, Туреччина може відігравати помітну роль в переговорному процесі. Туреччина є <clears throat> впливовою країною в нашому регіоні, незважаючи на те, що має дружні, так би мовити, відносини з Росією, в той час підтримує територіальну цілісність України. Ну і особливо роль Туреччини може бути потрібна нам якраз, зокрема, в кримському питанні. Тому ось така історія, і цікаво нам, власне, <clears throat> Дійсно, як Туреччина може вже реалізувати своє бажання, очевидно, бути частиною перемовного процесу. Ну і так само, наскільки це все ж таки може закривати українські потреби в цьому питанні. Говорила я про те, що активізувався Китай. Напередодні відбулася телефонна розмова, про яку я вже згадувала. Ну і справді у Нью-Йорку може відбутися зустріч ось цих друзів миру, яких називає Китай, а по факту, ну, принаймні, як в ЗМІ називали це клуб друзів Москви. Мова йде про, знову ж таки, в першу чергу, Китай і Бразилію, а також країни, як прийнято називати, глобального півдня. І в ході, і це ще один паралельний процес, який фактично може конкурувати із зусиллями американської сторони і безпосередньо от бажанням Дональда Трампа бути таким єдиним і головним миротворцем в цій історії. І от, наприклад, коли сам Китай говорить про те, що позитивно оцінює американо-російський діалог, то очевидно, що лукавить Пекін, бо незважаючи на таку, ну, публічну підтримку відновлення американо-російського діалогу, очевидно, що перспектива перезавантаження відносин між Росією і Сполученими Штатами точно не грають на руку Китай, точно Піднебесна не може бути в цьому зацікавлена, оскільки тоді менше впливу на Москву, яка стає все більш економічно залежною, знову ж таки, від Китаю в ході якраз повномасштабної агресії, яку Путін розв'язав проти України. В будь-якому випадку точно буде дуже цікавою роль Китаю і як, власне, Китай може впливати на зусилля Дональда Трампа якнайшвидше закінчити війну. До речі, Трамп говорить про те, що Зеленський прибуде до Вашингтона цього або наступного тижня, каже, що угода з європейцями про європейські гарантії безпеки для України буде готова наступного тижня. І загалом під час прес-конференції із Еммануелом Макроном він каже, що миру досягти в Україні можна уже в найближчі тижні, якщо ми всі будемо розумними, сказав Трамп. Ну, не впевнена, що ці заяви, м'яко кажучи, мають під собою реалістичне підґрунтя, тому що поки Росія не демонструє зовсім ніякої готовності до <clears throat> припинення бойових дій і бажання дійсно укласти мирну угоду. Навпаки, сьогодні, коли Очільник Міністерства закордонних справ Росії Лавров, який мав би очолювати нині в Саудівській Аравії, власне, російську переговорну групу, коли мав би відновитися чи мав би відбутися вже другий раунд американо-російських переговорів, тим часом Лавров відправився в Іран.